Мова рідна, наче море, що безмежне і глибоке. Будем мову ми любити, щоб щасливими прожити.
Мова рідна, наче зірка, що вночі нам сяє ясно, будем мову ми вивчати, щоб життя було прекрасне.
Українська мова пісня, що летить по всій землі. Будем мовою пишати, щоб у світі не згубитись.
Мова рідна, наче мати, вчить добру нас і кохати. Будем мову берегти, щоб щасливими рости.
Наша мова, наче квітка, що розквітла у віках. Вона наша гордість і сила, щоб Вкраїна вічно жила.
Українська мова диво, в ній звучить краса і надія, як струмочок помінливий, в серці кожному.
Українська мова, сила, що нам крила дарувала, будем мовою співати, щоб Вкраїну прославляти.
Мова рідна, як сопілка, мелодійна і дзвінка, в ній душа народу сяє, кожен з нас її вивчає.
Мова рідна, наче сонце, що в вікно нам заглядає, вона наша берегиня, що від зла оберігає.
Ти як пісня солов'їна, вчимо тебе, щоб знати, як свій край оберігати.
Юлія Косинська, «Рідна мова». Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Вона наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Катерина Коврик, «Рідна мова». Разом із щастям і журбою, зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить, це символ мудрості твоєї. Моя Вкраїна, він горить, тож мови рідної своєї не відцураємось ні на мить.
Леонід Полтава. «Хто як говорить». Все, що живе на світі, уміє розмовляти, уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти?
Так як навчила мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Олесь Лупій, могутня сила, Бог нам мову дав, щоб ми не мовчали, і всі звуки і слова легко вимовляли. Кожна літера – це знак, кожна загадкова, вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова – наш душевний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Українська мова. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня. Українська мова.
Рідна мова, мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має, як ту мову нам забути, котрою учила. На всіх ненька говорити, ненька наша мила, у тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Володимир Таник, "Висота". Що тільки серце не мучить, холодно і важко, мов лід. Мовонько, щира, квітуча, долі усміхнений цвіт. Піснею квітне завзято, сяйвом схвильованих нот, бо нам усім оживати, сові тривожить народ. Те, що в душі заясніло, стрімко, мов хвиля світа. Мовонько, ти ж наша сила, ти наших дум висота.
Дмитро Павличко, "Рідна мова". Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і голосіння яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не загубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Яке прекрасне рідне слово, воно не світ, а всі світи. Мова — засіб висловлювання думки і жива надія, неба сині. Нею користуюсь, як подарунком, тільки збережи і не покинь.
Подаруй нам, Боже, Тетяна Лемешко, подаруй нам, Боже, миру і добра, щоб моя країна в радощах жила, щоб цвіли каштани в селах і містах, майорів над нами синьо-жовтий стяг, щоб росла калина, пахла хлібом даль, щоб моя країна з вуст зняла печаль, і сміялись діти в кожному дворі, розцвітали квіти вранці на зорі. Подаруй, Всевишній, долю, промінь сонця, нам безхмарне небо, світло у віконце.
Народились ми у нашій Україні, де степи широкі, гори та ліси, нема кращої у світі берегині роду українського на усі часи. Веселкове й сонячне дитинство, де казки лунають та пісні. Ми зростаємо у своїй родині, кожна мить дарує щастя нам. Всі ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана, єдина, ти рідненька мати моя. Всі ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана, єдина, ти рідненька мати моя. Всі ми творимо майбутнє України, віримо в спокійні і квітучі дні, що з'єднаються роз'єднані родини, будуть їх обійми теплі та міцні, квітне наша вільна Україна, і важливі скажемо слова, що добро завжди перемагає, буде мир на всій моїй землі. Всі ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана, єдина, ти рідненька мати моя. Всі ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана, єдина, ти рідненька мати моя. А тепер усі разом.
Всі ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана єдина, ти рідненька мати моя. Всі ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана єдина, ти рідненька мати моя. Всі ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана єдина, ти рідненька мати моя.
Всю ніч зорі чомусь колючі, як налякані їжачки. Всю ніч сойка кричала з кручі, всю ніч ворон сказав апчі, всю ніч квітка питала квітку, що ж це робиться, поясни. Вчора тільки було ще влітку, а сьогодні вже восени.
Пташка мене гукає, вийду сажу ж утекла. Тільки я в хату зайду, вже співає саду, винесу її хлібця і сала, що завтра заспіва.
Поки шпак літав у вирій, встигла білочка прудка поселитись у квартиру у шпака мандрівника. Не страшні її завірюхи, не страшні морози злі. У шпаківні тепло і сухо, і запаси ці мої.
Дуже гарна птиця сіра до мого вікна влетіла. Жовті груди, білі личка. Мама каже, це синичка. Щось хотіла розповісти, Ближче все хотіла сісти, підійти до рук, зуміла, що я друг, й зрозуміла, миттю я на кухню збігав та приніс пташині хліба.
Сова жила в лісі птаха дивна із великими очима, звичку мала чудернацьку, упадала вдень у сплячку, прокидалася вона, як на дворі ніч була, дуже темряву любила птиця хижа і смілива, уночі, мов вдень, літала та на мишок полювала.